Доброго дня! Зараз знаходимося в Ворохті на ділянці площею 13,5 соток. Ділянка так по парканчику йде до лісу, вона межує з лісом під сільське господарство. Довжиною ділянка має донизу метрів 70, до асфальту 50 метрів, останні метрів 20 треба зробити дорогу. Це південний схил, от сонечко світить, зараз друга година дня. З цим парканчиком межує вже ліс, от уже повністю ліс. Я зайшов до лісочку, тут тіньочок, і отакий краєвид відкривається з ділянки. Внизу є ще 15 соток, які також межує з лісом. І от така краса тут відкривається. І зразу починається 13,5 соток. При потребі можна купити ділянку нижче. Є там ще 15 соток, теж під сільське господарство. Тут дуже-дуже приємні ціни. І загальна відстань від асфальту це 50 метрів. Асфальт, річка, це ділянка. Туди йде стежка в гори. Ділянка межує з лісом.